Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Чи помічали ви, як по-різному люди реагують на свої успіхи та невдачі? Для когось джерело перемог або програшів виключно зовнішній світ, а для когось результат внутрішніх рішень та змін. Явище, яке пояснює таку особливість реагування, має назву локус контролю. Поняття введено ще у 1954 році соціальним психологом Джуліаном Роттером. Дослідник виділив зовнішній та внутрішній локуси контролю. Люди, які приписують відповідальність за події свого життя зовнішнім силам, мають екстернальний, тобто зовнішній локус контролю. Ті, хто більшою мірою приймає свою власну відповідальність, це так звані інтернали, тобто ті, хто мають внутрішній локус контролю. Екстернали характеризуються більш пасивною життєвою позицією. Власне, навіщо докладати багато зусиль, коли Всесвіт усе вже вирішив за тебе? Будь-яка подія для них – це результат випадків, обставин, але ж ніяк не результат власної роботи та переконань. З іншого боку, вони більш тривожні, агресивні, песимістичні та менш толерантні до інших. В крайніх випадках ці люди навіть можуть бути фаталістами або мати яскраво виражене магічне мислення, нібито доля все вже давно вирішила за них. Винуватити інших у своїх бідах, опускати руки та не вірити у себе – це про екстерналів. На відміну від екстерналів, люди з активно вираженим внутрішнім локусом контролю, інтернали, набагато більше впевнені в своїх силах, толерантні до інших, мають більш розвинену силу волі та вміння приймати рішення. Їх життя переживається як більш осмислене та змістовне, це й не дивно, бути автором свого життя завжди цікавіше. До того ж, такі люди більш мотивовані. Розуміння своєї відповідальності, вміння прийняти програші та невдачі допомагає будувати своє життя та бути більш щасливим. Вочевидь, в реальності усе не так однозначно. Тобто у будь-якій людині одномоментно існують обидва ці локуси. Однак один з них домінує. Важливо зрозуміти, який локус контролю є домінуючим саме для вас, і спробувати зробити з цього висновки. Для того, щоб зрозуміти це, зверніть увагу на наступне. Намагайтеся помічати, коли ви обвинувачуєте себе без очевидної причини, або коли занадто перебільшуєте свій внесок у результат справи. Або навпаки, коли демонструєте впевненість, що змінити нічого неможливо, все вирішено, вам не вдасться отримати бажаний результат.
Основним завданням є розвиток балансового відношення до відповідальності та контролю. Адже в реальності відповідальність за ті чи інші події найчастіше одночасно лежить і на нас, і на оточуючих нас людях та просторі. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.